Сьогодні в нашого маленького 5 років, в нього день народження. Вчора поїхали, <clears throat> купили подаруночки, але вирішили, ну, коли давати. Вечором не цікаво, зранку то треба в садочок. Думали, думали. В общем, підняли його сьогодні в 6 годин ранку. Та він уже майже й сам не спав, вже чекав, бідний. Подарували йому іграшку, в нього був час, годинки дві він погрався. І поїхав у садочок щасливий. В садочок він повіз гостинці, діток попригощать, потім ми його хочемо забрати раніше. І поїдемо з ним на батутики, він там гарно, надіюсь, проведе час, попригає, повеселиться, пограється. В Гулівері, до речі, дуже гарна така дитяча зона на четвертому поверсі. Потім додому вечором приїде, його братик ще не поздравив, він йому ще подарує подарунок, так що. А вже будемо чекати в суботу, приїде хрещений, хрещена, він дуже чекає. Тож 5 років то є серйозно. Хай росте здоровенький без війни. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Місутка. Happy birthday to you.
Сейчас будем раскладывать.
Я тут виграю, тут нажмать цифри і буду грати на вторі.
А те сколько тут всего?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Сьогодні Мишко отримав дуже багато привітань і побажань. Кажуть, щоб всі бажання збулися, потрібно загасити свічечку на тортику. А в нас є там такий тортик, сік. Мишко, загадуй ще своє бажання, Павлушу не треба. Мишко, загадуй бажання і дуй на свічечку.
А ви всі кажіть.
Дми! Дми на свічечку.
А ви всі кажіть: вітаю.
Задувай.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Сюрпризи не закінчуються. Сьогодні Мишко, хоч у нього день народження, але Мишко приготував для вас всіх подаруночки. І зараз він вас всіх пригостить. Бери, Мишко, свої подаруночки і пригощай діток. Всіх, всіх, всіх. Давай всім по подаруночку. Давай. Артему давай. Грані давай. Павлуші. Маші. Деміду. Міші. Віті. Хто ще не отримав? Всі отримали? Кажіть: дякуємо. Ще разочок скажіть: вітаємо.
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Ну все, як і обіцяли, після садочка йдемо на батутики. Все, ти на батути?
Да.
Ну, погнали. Хоч і 5 років, кази, да? А дитинство воно є дитинство. Полетіли. Так, а ось йде братик. І дарить Мишку подарунки. Мишко. А ну дивися.
На, Мишко, ще іграшку.
Давай, дивися, що тобі братик подарив. Щас, щас він достріляє. Мишко, а дякую сказати?
Дякую, Саса.
А поцьомати? Бос. Ну, поки не воспитали.
Вітаю.
Давай, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Мисюта. Happy birthday to you. О, как хорошо. И тушить не пришлось. Кумовья все рядом. Все на месте.
Дай папа.
Давай.